Мої вітання. З Новим роком нас, наступившим. Нехай він буде краще, ніж ми з вами вчора дивилися. І одразу до роботи сьогодні. Р Ф не візьме участь у саміті світу в ніякому форматі. Це ми ще подивимося. Навіть якщо отримає запрошення, за, сказав Лавров. Україна не відмовилася від відновлення кордонів дев'яносто першого та виведення військ Рашки, тому спробує поставити ультиматум. Отакі ми з вами, розумієте? Ну, нічого з нами домовитись нереально. Ну, не хочемо ми. Не хочемо, відмовляємося ми від того, щоб жити на своїй землі, на яку ми маємо право. Да? І взагалі на життя, на право життя. Ну, так. Також він повідомив, що Рашка скасує мораторій на ракети середньої та малої дальності, здатних нести ядерні боєголовки, бла-бла-бла. Ну, зрозуміло. Чим нас тільки не лякали, що ми тільки з вами не чули. Так. Саміт миру. Чи буде на тому саміті рашисти? <laughs> Дуже цікаво, значить, карти показують. Картинка така, що е, їх, ну, типу, і питати ніхто не буде. двісті гривень донат, дякую, молодці. Перше число, ще рано, ще не всі, давайте, вижили після там сьогоднішньої ночі, а люди вже кидають донати. Молодці, які ви молодці. Так, до чого тут? Значить, саміт. Ніхто, ні, ніхто у них не буде питати, значить, хочуть там вони бути, не хочуть вони там бути. Але це буде такий прикол, це буде такий підйоб е, з боку світу в плані того, що м- це буде недалеко на їх території, або недалеко від них в плані фізично, або це буде щойно визволена, типу, територія від них, і там буде саміт відбуватися. Ну, тобто буде так, ну, просто такий, знаєте, як це сказати, ну, просто прикол над ними. Ми чекаємо цього, це гарні новини, це прям супер.
Так, поїхали далі. Можуть бути труднощі з постачанням газу. Починається то зі світлом, то з газом. Ворог готує ракетний удар по українській Г Т С. Наразі рашистські військові кореспонденти звинувачують Україну у підготовці до знищення їх газотранспортних сполучень. Військові кореспонденти звинувачують нас до знищення їх. А у нас тоді що буде? сто гривень донат. Дякую, молодці, пишаюся вами. Молодці. Щось якась, значить так. Труднощі з постачанням газу. Давайте так. Наскільки постачання газу буде ок у нас? Які можуть бути труднощі? Які можуть бути труднощі? Ой, господи, значить, ми з вами платимо за газ, за його транспортування, і ми з вами ще за щось будемо платити. Буде якийсь третій платіж, це буде пов'язано з тим, що міняються на полі гри, міняються е, гравці, міняються, міняється домовленість, хто кому буде поставляти, через кого і таке інше. Е, простими словами, влазить якась третя е, блядіна з м, розрахунком на те, що їй також відстігнуть. Відстя-, відстягувати будемо ми з вами за наші кошти, якщо що. Оце всі труднощі, які нас чекають з газом. А, так, сьогодні о сьомій Україна офіційно зупинила транзит рашистського газу. О, ось вам і міняються гравці. І що у Міненергетики зазначають, що до, до такого кроку вдалися в інтересах національної безпеки. Тільки що подивилися, що там за інтереси. Бункерний остаточно відкинув мирний план Трампа і зірвав сьогоднішню зустріч. Це писав Гордон. Весь минулий тиждень між Рашкою і Штатом були інтенсивні переговори. Сьогодні, ну це вже не сьогодні, це вже декілька днів тому, мала відбутися кульмінація. Ота кульмінація, там, де ми казали, що лебідь, рак і щука, да, у всіх свої інтереси, всі плювати хотіли на нас, і ми з того щось чекаємо, якесь класне рішення. Угу. Так, чи домовляться в цьому році щодо е, нас із вами Трамп і болота?
Вже домовились. Е, Вже домовились, кожна сторона висунула свої е, умови. До речі, їх небагато, дві-три умови з кожної сторони. І зараз просто іде історія про а, двісті гривень донат. Дякую, молодці. М, Як сказати, е, б- це така, знаєте, чиста бухгалтерія. Е, Хто залишиться більш при своїх інтересах, що на що міняється, скільки це коштує, якась оцінка цього майна іде. Майно мається на увазі наша з вами країна, наша з вами земля і ресурси, наші з вами люди. Тобто, от такі зараз ідуть торги. А що змусить ворога піти на мирний план? Ну, виконання цих умов, мабуть, що. Що змусить піти Рашку на мирний план, або як це не назви, да? Припинення вогню. Що змусить? А, самі вони на це не згодяться, бо це провал е, для них на світовому рівні. Е, Як вони на це згодяться? Через третю особу, через м, підставних якихось людей, е, через те, що вони, ну, типа, з барського плеча зроблять якусь уступку, тому що їх хтось попросив, і типа це уже в інтересах третьої країни, третьої держави. Ну, за як завжди, театр багатьох акторів. Китай зламав Міністерство фінансів Штатів та отримав доступ до документів. Подальші стосунки між цими державами і як наслідок, який вплив буде мати на нас це, ці стосунки. Що далі буде відбуватися між Штатами і Китаєм?
Холодна війна. Вони будуть один одному робити підстави е, на будь-якому рівні абсолютно. М, І такою ключовою точкою е, вже не повернення стане історія е, з конкретною людиною, з її здоров'ям. Тобто, або це буде замах на її життя, або це буде якась, не дай Бог, катастрофа. Ем, І після цього вони кожен покажуть е, свій план дій. М, І ця вже холодна війна, вона не буде вже такою холодною. Як це вплине на нас з вами? Е, У цей час ми будемо займатися відбудовою власної країни, і що Штати, що Китай будуть пропонувати нам е, гроші для відбудови тисячу гривень донат. Я вами пишаюся. Молодці. Вони будуть пропонувати нам шляхи, кошти, ресурси для відбудови е, взамін на те, що ми е, приймаємо їх людей, а, важливих людей або просто мігрантів, ну, тобто якихось там послів, дипломатів, да, е, або сім'ї, там, не знаю, влади. Е, от така от буде історія. Дай Бог. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую.